Чому Гордон? Тому що він їх тригерить, тригерить росіян. Гордон у них це, як у нас, до прикладу, російський пропагандист Владимир Адольфович Соловйов. А по Гордону працювало дві мережі, про які можна сказати. Перша мережа очолювана колишнім нардепом-регіоналом, сьогодні він вже ув'язнений, Грушевський Віталій Анатолійович. Він здійснював візуальне спостереження за Гордоном, Еф Ес Бе його вело. Задум був який? Що це або буде вибухівка, тобто саморобний вибуховий пристрій, або організують ракетно-шахедний удар по будинку, де перебуває Гордон. Спостереження задіювали технічні засоби різні, відеореєстратори. Вони, до речі, навпроти офісу поставили машину і з неї вели спостереження відеореєстратором в онлайні, слідкували, коли Дмитро під'їжджає, заїжджає, від'їжджає. А коли почали аналізувати наші спецслужби цю інформацію в комплексі, то зрозуміли, що вони, ці агенти, знаходяться на стадії дорозвідки. Але паралельно була ще одна група, яка так само мала завдання ліквідувати Гордона. Це дагестанська етнонаціональна злодійська спільнота, яку також використовувала Еф Ес Бе. Лідеру цієї групи, точніше, перепрошую, в Росії була створена певна легенда. Він був в розшуку, він був в поганих стосунках з правоохоронною системою. Його відправили взагалі ще до початку повномасштабної війни в Україну. Ну, відповідно, він не викликав ніяких підозр. Він весь час виконував завдання Еф Ес Бе, він діяв дуже законспіровано. В Україні вступив навіть в стосунки із дочкою колишнього високопосадовця Ем Ве Ес для того, аби розширювати свої можливості і здобувати якусь інформацію. Росія дала йому гроші, щоб він все організував і щоб він навіть зробив службу таксі для прикриття і стеження за об'єктами. І, відповідно, він всі ці машини зі своєї служби таксі обладнував відеореєстраторами, які допомагали йому стежити за Гордоном. Він розробляв всі маршрути, якими ходить журналіст, місця перебування, місця проживання, де йому там сховати знаряддя можливої ліквідації. Він підшуковував навіть для одних із варіантів ліквідації мотоцикл, ну, щоб швидко поїхати з місця злочину. Якщо Дмитро був би один, то планувати, планували його вбити коротким пістолетом, каже голова Ес Бе У Малюк, а якщо з охоронцем, то довгою зброєю, тобто автоматом, а тоді добити пістолетом. За вбивство Гордона ось цій дагестанській групі так обіцяли гонорар чотириста тисяч доларів. Уявіть собі, які величезні кошти, і ну, ось так тригерить Гордон росіян.